Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Блогер Масон Лемберг пише наступне. Ото прочитав чергові новини і задумався над тим, як далеко б ми вже були, якби не було цього цирку уродів, якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму за занадто велику ініціативу в знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляд, що не бачить. Якби цирк уродів не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривалися на підприємства, що виробляють зброю, не фоткав там документацію, не вилучав клістрони, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі. Просто щоб люди, які виробляють зброю для армії, не боялися щось робити, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння обличчями в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками хоча б на рівні звільнених територій, і тоді б не було трагедій з 52 жертвами в сільському кафе. Це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на життя людей, знищення ворога і так далі. Але є фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафонами і фільмами про Поворознюка. Є ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, там повне розчарування і деградація. І можна багато про що тут говорити, але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію, коли замість того, щоб повірити в себе і в свої власні сили, якими ти й давав звезди свиням з боліт, вони створили культ золотого теляти з того, хто нічого крім горя, біди, сліз і крові цій країні не приносив, резюмує блогер. Українці ж в коментарях просять генерала Залужного втрутитись в ситуацію та направити в камеру хоча б нормальних лікарів, які оглянуть Червінського. Ситуація надкритична, аби вона ще свідка головного не прибрала таким чином. До слова, розвідник Червінський в суді сказав, що слуги перед вторгненням РФ перекинули великі гроші з українських банків за кордон, багатомільйонні суми. Вони всі, підкреслюю, всі з влади Зеленського знали про напад РФ, готувались самі і готували для здачі Україну. А людям брехали про шашлики за слуги московського народу. В суд до Романа Червінського приїхала швидка допомога. В нього загострилися хронічні хвороби, неврологія. Офіцер Червінський не належить до тих, хто симулює чи б'є на жалість. Якщо йому стало зле, то значить стан його здоров'я викликає його серйозні занепокоєння. Роман Червінський має право на нормальну медичну допомогу. ЄС готова взяти пана Романа на поруки. Ми просимо в суду про зміну запобіжного заходу і можливість надати офіцеру якісне лікування. Інакше це вже виглядає як тортури над українським військовим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.